Всім привіт! Мене звати Yulia. Сьогодні я знімаю відео на дворі вперше, тому одразу вибачаюся, якщо будуть вам чути посторонні звуки, тому що все-таки я на дворі і тут може бути вітер. І я сьогодні знімаю відео про свій канал. Я хочу розказати дуже багато інформації саме про нього, тому що ви мені задавали на рахунок нього дуже багато запитань. На рахунок того, чому я змінила назву, чому я саме назвала, коли створювала канал Yulia Gold, і взагалі, чи мені подобається далі знімати відео. І перше я хочу обговорити зразу мій YouTube канал, чому я назвала його Yulia Gold. Спершу це було рік тому. Я хотіла просто мати канал, мені дуже подобалася ця справа, я хотіла мати просто канал, який мені буде подобатися і буде подобатись моїм друзям, знайомим, близьким, однокласникам і всім, хто буде дивитися мої відео. І я питалася своїх знайомих, яка назва каналу була б добре на моєму каналі, яка б гарна була. І я не шукала назву, щоб вона якось була значима. Я хотіла назву просто, щоб вона гарно звучала. А ця назва саме гарно звучала Yulia Gold. Мені дуже подобалося, але все ж таки мої друзі, однокласники, знайомі і багато тих, хто дивився моє відео, почали з мене просто сміятися, просто жартувати наді мною, що я назвала Yulia Gold, але я просто не знала, що Gold означає в перекладі золото. Я цього не знала, і я просто створювала канал і клала назву ту, щоб я знала, що вона гарно звучить, а не щоб вона щось значила. І коли я дізналася, що це означає Gold, золото, тоді я аж потім поняла, що ця назва не дуже добра, але я не вміла змінювати назву і навіть до цього не додумлювалася. Тому я не змінювала назву майже рік. А потім час від часу я думала, чи змінити назву, і думала над назвою самою, але все ж таки мене все одно з мене сміялися, жартували над назвою. Я не розумію цих людей, які це роблять, тому що їм хіба не все одно, що я роблю, навіщо я роблю. Ну, це якось дивно. В кожного є своє хобі. Я ж не сміюся з них, що вони там грають в футбол чи ще щось роблять, і це вони роблять не дуже добре. Все ж таки, кожен має своє хобі. В мене є відеоблогерство і ще деякі там види, а я просто не розумію таких людей і все. І тепер я змінила аж її на Shevchuk. Просто я не хочу, щоб нікнейм щось означав, тому що коли він щось означає, це не дуже добре. І він нічого в мене не означає, просто це моє прізвище Shevchuk, і тому тепер мій канал називається Yulia Shevchuk. На моєму каналі майже 500, чому я дуже дякую. Я дуже дякую всім тим, хто на мене підписується. Також я з вами хочу проговорити про те, Скільки буде в мене виходити відео на каналі? Відео будуть виходити 2 рази на тиждень, принаймні літом. Але чи ціле літо, чи не ціле, я не знаю. Також я знаю, що буде в мене тиждень влогів. Він буде в липні, якого саме числа і від якого до якого я точно ще теж не знаю. Але я знаю, що таке відео буде в липні. Тиждень влогів. 7 днів будуть відео підряд. І це буде дуже круто. Або, можливо, я зроблю 7 днів, укладу в одне відео. Але я не знаю, як краще буде, я ще це не вирішила. І тому відео будуть виходити 2 рази на тиждень, як я вже сказала, це вівторок і четвер. О 20:00 вечора. Я не знаю, чи в мене це буде виходити, тому що все-таки часу у мене досталь, але проблема в тому, що мало ідей. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях ідеї на рахунок відео, які ви мені відео зазняти, які ви мені порадили, або які ви хочете бачити просто на моєму каналі. І я обов'язково постараюся ці всі відео зняти, які ви мені запишете. Але не пишіть, будь ласка, пранк або челендж. Якщо ви хочете писати пранк або челендж, то одразу пишіть, який саме пранк і який саме челендж, щоб я розуміла і знала, тому що пранків є багато і челенджів теж є безліч. Тому, будь ласка, я дуже чекаю ваших якихось ідей, тому що я поки що знаю тільки 5 відео, які точно вийдуть протягом цих 2-3 тижнів на моєму каналі. Я вам не буду поки що казати, які саме, але окрім цього, це 5 відео будуть. І тому я буду старатися знімати побільше відео, тому що зараз на моєму каналі вже 479 підписників, чому я дуже рада. Підписники то ростуть, то падають. Я дуже хочу, щоб у нас вже було 500, а потім і 1000. Але 500 це взагалі, це для мене велике число, тому що я навіть не думала, що в мене може бути 1000. А тепер нас скоро вже 500, 500 людей, які дивляться мій канал. І ще я просто хотіла, щоб вас попросити, щоб ви робили репости моїх відео в себе на сторінці в ВК, робили скріни моїх відео і постили їх в Інстаграм. Просто мені допомагали розвивати мій канал, тому що якщо ви зробите репост, ви мені допоможете хоча б, ну, на багато відсотків більше, чим просто подивитись це відео і підпишетесь ви тільки. Тому що якщо ви кинете собі на стіну, це вже буде якесь досягнення для мене, тому що тоді побачать ваші друзі, знайомі це відео у вас на сторінці і зможуть зайти на мій канал, подивитися, якщо вас їх зацікавить, то вони навіть підпишуться на канал. Тому я сподіваюся, що відео сподобається вашим друзям, тому робіть репости. І просто завжди я хочу вам порадити, тому що деякі все-таки багато є таких моїх знайомих, які мене питаються, чи я не боялася знімати. Ні, я не боялася, я виклала то відео, навіть добре не змонтажувала, це саме перше.
І виклала, і мені так було все одно, що я тепер дивуюся, тому що зараз я би так не зробила, просто виклала відео. Я би зараз все одно якось його змонтажувала, а тоді я навіть нічого не робила, чуть-чуть пообрізала його і все. І це якось трішки дивно, і я не знаю. Тому дякую всім тим, хто мене підтримував, підтримує і буде підтримувати. Я на це сподіваюся. Дякую всім тим, хто мені допомагав. Мені дуже сильно приємно, що ви не відходите в сторонку, пишете мені якісь теплі коментарі, які мене справді мотивують знімати ще більше крутих відео. Тому дякую вам за все, мені дуже приємно. Обов'язково робіть репости цих відео і всіх наступних. Хоча б одне відео на одну сторінку, мені буде дуже приємно. Також ставте лайк і ще напишіть, яке ви хочете таке відео, в якому я буду спілкуватися з вами і на яку тему. З вами була Yulia, всім па-па!